Вітаю! Я Зоря Анна, учениця 5 А класу Переяславського ліцею імені Івана Мазепи. Сьогодні я розповім вам про своє дослідження «Багатство мінералів України», в ході якого я розповім вам про свої мінерали. Історія колекції почалася понад 20 років тому, коли мій дядько, будучи студентом коледжу геолого-розвідувальних технологій, шукав мінерали та гірські породи по всій Україні. Частину знайдених мінералів він подарував мені, і я захопилася вивченням цих дивовижних утворень земної кори. У моїй колекції понад 30 різних каменів, серед яких різновиди кварцу, агати, змійовики, нефрити, гранати, сердоліки, авантюрин і тощо. Деякі мінерали вже пізніше придбали мені мої батьки, щоб я могла розширювати знання та поповнювати колекцію. З деякими з них я ознайомлю вас більш детально. Особливу роль у моїй колекції займають різновиди кварцу. Цей мінерал відомий людству з давніх давен. Прекрасними переливами його кольору захоплювалися ще наші далекі пращури. Кварц – це двоокис креміню. Його кристали настільки тверді, що дряпають скло. Завдяки цій властивості мінерали отримали назву, яка походить від німецького слова «кварц» – твердий. Кварц є одним із найпоширеніших у земній корі мінералів. Його загальна масова частка становить понад 60%. Мінерал має багато різновидів. Він, як жоден інший самоцвіт, різноманітний за кольором, формою і генезою. В Україні родовища різновидів кварців виявлено в Криворіжжі, на Волині, Донбасі, в Гірському Криму та в Закарпатті. Перед вами чистий представник виду – безбарвний кварц. Він прохолодний навпомацки, навіть у теплу погоду. Погляньте, який він красивий та прозорий, ніби частинки замерзлої води. Однак при поєднанні з іншими мінералами або хімічними елементами самоцвіт кардинально змінює свій вигляд. Оцей надзвичайно гарний мінерал насичено фіолетово-рожевого кольору називається аметист. Це найдорожчий кварцевий мінерал. Найчастіше зустрічається фіолетовий мінерал, відтінок якого може бути абсолютно різним. Вчені до сьогодні сперечаються про те, звідки у мінералу таке унікальне забарвлення.
А ось цей рожевий кварц завдячує своїм гарним кольором присутності марганцю, заліза та титану. Самоцвіт протягом століть цінується за етичну привабливість та символізуючи любов і емоційне лікування. Він буває напівпрозорим чи прозорим. У моїй колекції також є жеода з кристаликами кварцу всередині. Жеоди – це сферичні, овальні, округлені утворення в гірських породах, внутрішні стінки яких заповнені кристалами. Найчарівніші жеоди, у середині яких містяться кристали кварцу, немов печери з незлічними скарбами. Також цікавим є зразок кварцевої породі з прожилочками міді. Цю породу було знайдено на Волині. Погляньте, як дивовижно виглядає намисто з різних видів кварцу. До речі, ці маленькі чорні намистинки виготовлені з моріону, різновиду кварцу темного кольору. Також хочу ознайомити вас ще з одним дивовижним різновидом кварцу. Агат – напівкоштовний мінерал. Камінь має десятки відтінків і малюнків та шарувасте забарвлення. За однією з версій, назва цих дивовижних смугастих каменів походить від давньої назви річки Ахатис в Сицилії. Погляньте, як гарно виглядає блакитний з насиченим та глибоким відтінком морської глибини. А ось моховий. В будь-якому кольорі відрізняється деревовидним малюнком включень. Мені дуже подобається ось цей очковий агат, що нагадує око фантастичної істоти. Такі камені іноді називали совиними очима. Мінерали кварцу зустрічаються у складі багатьох гірських порід. Однією з таких порід є яшма. Назва яшми походить від грецького слова, яке означає «строкатий», оскільки камінь має різноманітне за кольором та малюнком забарвлення. У моїй колекції представлена яшма зеленуватих відтінків. В Україні родовища яшми є в Закарпатті, Криму, Рівненській, Дніпропетровській та Житомирських областях. Здебільшого всі мінерали з моєї колекції використовуються у багатьох галузях виробництва, а також для виготовлення різноманітних прикрас, стільниць, письмових наборів тощо. Як бачите, Україна дуже багата на різновиди кварцу. Вивчати мінерали дуже цікаво та корисно. Я буду неодмінно продовжувати свої дослідження. Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам все сподобалося.